Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами сьогодні Валтасар. Це канал про магію, про сакральні знання, про магічне ремесло. Наближається грудень, зима, і це той час, коли по землі блукають душі мерців. І в Україні війна, і дійсно дуже багато неупокоєних душ. Зараз той період, коли на Самайн відчинилися брами із інфернального царства, і вийшло дуже багато потойбічних істот, різних духів і божеств смерті. А це все темні енергії. Зараз темний період року. І давайте подивимося, що принесе грудень для українців. Саме грудень. Про перший місяць зими будемо дивитися. Хоч наприкінці грудня там уже у нас будуть такі світлі періоди, вірніше початок. Це Йоль і Різдво розпочинається. Але в цілому грудень наближається. Давайте подивимося, що ж він несе для українців. Однозначно, грудень несе тривогу, почуття страху. І його занадто багато. Частково воно дуже накручується, тому що зростає почуття без виходу. От без виходу. Цей страх, він може паралізувати, і це на загальному фоні. Воно буде поширюватися. Це збільшення панічних атак навіть у людей, які мають слабку психіку. І от різні такі можуть бути певні психологічні та психічні розлади, на жаль. І я розумію, це можливо, тому що ми живемо у дуже складний час. Так, тут наразі випало дві карти. І в цьому, от все, що відбувається в Україні в грудні, воно також відбувається у всьому світі. Це складні процеси. І не лише у нас складнощі. Складнощі будуть виникати скрізь по світу. Щось відбувається глобальне та велике у всьому, ну, в наступному місяці, у всьому місяці зими перше, що наближається. І поруч випала Верховна Жриця, це так звані певні духовні сили. Відбувається зміна енергетики, можливо, навіть зміна епохи. Ми живемо у важкий, але водночас і унікальний час.
На Україну чекають зміни, але поки що вона перебуває в тенетах страху. Отже, грудень. Грудень говорить про підвищення ворожої активності, про гострі бої, про повітряні атаки, але ці атаки носять хоча масований такий удар, але він не постійний, ну, не частий. Він просто дуже потужний, але не частий, і це трошки радує. Знову ж тут, я, бачите, повторився. Саме ця карта, вона також викликає оцей стан тривоги, да, тому що ми повинні розуміти, що повністю не буде, ну, повністю тихо не буде та спокійно. А отут зараз, в грудні, ми, в принципі, будемо спостерігати певне загострення на фронті. Шкода. І воно дуже буде впливати на саму Україну. На саму країну. Ну, я не думаю, що це новий наступ. Не думаю, так. Те, що відійшло. Дуже велике руйнування відійшли. Слава Богу, тут ми бачимо вежа, подивіться. Вежа. І таких руйнувань у порівнянні з минулим роком по масованості, по території країни не буде. Удари будуть, але вони носитимуть не такий от глобальний, більш поширений територіально характер. Це невеличкий бонус. Він не можу сказати, що там дуже такий гігантський, але невеличкий. І те, що відійшло, це справедливість. Про що мова? Настає час якогось беззаконня. От хто що хоче, те й робить. Кожен займається своєю справою, своєю брехнею, і правда і справедливість відходять на заднє місце. Грудень – це період дійсної такої холоднечі. І це холоднеча і в серцях, і ця холоднеча в стосунках. І це той стан, коли моя хата з краю, нічого не знаю. І я роблю те, що вважаю за необхідне. З однієї точки зору це ж правильно, але з іншої, це, знаєте, це такий вищий рівень Не знаю, можливо, цього егоцентризму якогось. І знову ж таки, ми не можемо засуджувати нікого, тому що у повітрі атмосфера страху, і ці процеси носять глобальний характер. І ну, тут, розумієте, коли немає цієї справедливості, коли вона втрачається, і кожен живе сам собі, незрозуміло, де правда, де неправда. А про це не можна забувати, її не можна відкидати, вищу справедливість. Також ми бачимо в зоні приховано у нас знаходяться фінанси. Можливо, це нові реформи, можливо, це нові прохання про те, що необхідно надати зброю, але однозначно це стосується нашої влади. Щось вона готує, але поки що невідомо. І я дивився один розклад, там випадало проблеми з цінами, ну, вірніше, з продуктами. Ціни зростуть і нехватка грошей. І виходить, що ось це також буде тиснути, тому що у людей не буде оцієї можливості, такої платоспроможності, і це теж дуже погано. І звідси теж буде додаватися оцей смуток. Це зараз я із іншого розкладу, просто він доповнює цей розклад. І от пригадую просто ті карти, які там були, бо тут вже страх у нас ми бачимо. Але це не в грудні, це десь пізніше почнеться оце проблема з цінами і великий ріст безробіття. Те, що проявлено, це дуже потужна соціальна робота. Нам показують дуже великі картинки, що ведеться там, що зроблено там, що зроблено там, які договори. З іншого боку, це добре. Але ж якби це все приносило якийсь такий, знаєте, результат, щоб ми могли його побачити і щоб не ставало тяжче. Тому що, ну, показувати можна будь-що завгодно по телевізору і з новин, але в дійсність то в нас інша, виходить. І, знаєте, тут карта хороша, але вона знаходиться в такій зоні, ну, вона виглядає як замилювання очей. Ну, хоча воно дійсно там даються, воно все дається. Тут, знаєте, може програтися навіть певне відмивання коштів. Отут попросили, а отут сховали. Тому що тут бачимо король Пентаклів, а він знаходиться в зоні непроявленого, в зоні таємниці. І тут от таке двояке воно виходить в нас. Так, наступна карта. Куди призведе цей шлях? Знову ж випала ця карта. Треба поставити ціль. Кожен повинен розуміти, чому він залишився, чого він хоче. І оце, Оцю ціль треба ставити не на довгий час, вона має бути практична. Наприклад, якщо я йду зараз на роботу, якщо я там допомагаю тому-то, тому-то, то чому це роблю? Тому що маю можливість, тому що я хочу, щоб моя країна була вільною, тому що ми допомагаємо захисникам, бо їм дуже складно і їм потрібна підтримка. От і кожен хай задасть у цей момент. І ці цілі, вони абсолютно в усіх сферах, от, дуже практичні. І тут, знаєте, вони навіть не носять такого високого там якогось такого порядку небесного, а чисто практичні цілі. Їх треба обов'язково зробити для того, щоб грудень прожити більш легше. І остання карта диявол. Карта полону. Важка карта накриває грудень. Карта брехні, карта омани, карта полону. І от коли оця карта випала в кінці, тут хочеться сказати, що дійсно українці, особливо, наприклад, чоловіки, вони як в полоні. І таке враження, що народ хочуть ув'язнити. Ну, абсолютно не сподобалася ця карта. І по дияволу ви ж знаєте, що диявол грає небезпечні ігри. І ніколи не зрозуміло, де воно вилізе боком. Отже, ми бачимо, що грудень, в принципі, буде нелегким. Диявол готує якусь гру. І оце відчуття оцього такого якогось рабства. Бо диявол поневолює на пристрастях, на страхах, на будь-чому. І зараз якось ця ситуація довкола всього так скручується. Ну, не хочеться, щоб це було дійсністю. Ось. Ну, готуємося, але не впадаємо у відчай. І пам'ятаємо, що безпосередньо вибір кожного з нас має значення. Не дозволяємо зробити з нас рабів.